Марлуз фон Лон. Моя бабуся супергерой. Це я разом із бабусею. Моя бабуся найкраща на всьому світі. З нами трапляються просто неймовірні пригоди. Ми літаємо по кімнаті, наче космонавти. І бігаємо, ніби індіанці, по садку, аж до сутінок. Та найбільше нам до душі гратися в супергероїв. Але останнім часом бабуся трохи дивна. Вона стає дедалі більш забудькуватою і часто щось плутає. Одного разу бабуся забула, що мене звати Сюзі.
Привіт, Лілі.
Казала вона мені. А потім бабуся сумно промовила, що схоже на те, що вона втрачає пам'ять.
Пам'ять.
Сказала вона.
Це маленька людинка у тебе в голові, яка все-все пам'ятає.
Але якщо бабуся втрачає пам'ять, виходить, ми більше ніколи не зможемо гратися з нею в супергероїв? Я неодмінно маю відшукати бабусину пам'ять. Коли я відвідую бабусю, то стаю таємним детективом. Можливо, її пам'ять заховалася у скриньці з нитками й голками? Може, я знайду її у старих коробках на горищі? Або у квіткових горщиках у садку? Або, хто зна, можливо, її пам'ять випадково загубилася серед білизни, відкладеної для прання. Та я ніде не можу її відшукати, хоча витрачаю на пошуки весь день. Мені ніколи не вдасться повернути бабусі пам'ять. А що це стирчить із кошика для білизни? Дивно, це світлина в рамочці. Певно, бабуся знову щось переплутала. Але ця фотографія мені знайома. Така сама лежить у мене вдома, поруч із ліжком. Щоразу, коли я дивлюся на неї, я думаю, яка чудова в мене бабуся. Можливо, бабуся не зможе більше гратися зі мною в супергероїв, але це не страшно. Все одно вона найкраща і саме тому завжди буде для мене супергероєм. Тепер моя черга так само дбати про бабусю, як вона завжди піклувалася про мене. Якщо вона загубить окуляри, я допоможу їй відшукати їх. Коли ми підемо за покупками і бабуся не зможе пригадати дорогу додому, я допоможу їй знайти шлях назад.
Коли ми прийдемо додому і бабуся не знатиме, куди покласти покупки, я скажу, що розкладу їх сама. Тепер бабусі не потрібно цим перейматися. Коли бабуся спатиме вдень, а я побачу, що вона забула погодувати кота, я насиплю йому до миски котячої їжі. Коли ми будемо разом збирати пазли, і бабуся засмутиться, бо загубила з десяток частинок, я постараюся їх знайти. Час від часу бабуся щось забуває, та вона все одно найкраща у світі. А я, якщо я старатимуся, що є сил, то, можливо, стану супергероєм, як і моя бабуся.
Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.